Я ходила на роботу до першого березня.
Вау, а де ти працюєш?
Я працювала ну, просто в супермаркеті, щоб е, заробити на навчання. Я хотіла вступити, ну, в театральне все-таки. І тоді вже автобуси перестали ходити нормально, ходило тільки пару, і в певний час за проїзд гроші тоді вже не брали. Це, ну, якби такий момент начебто незначимий, але ставало моторошно якось, що вже якби нікому нічого не потрібно.
Угу.
Потім мені вже стало страшно, першого березня не пішла, бо у нас почало вже на двадцять третьому а, прилітати. Ми з мамою ходили мікрорайоном, щоб а, ну, знайти хоч щось, тим паче вона курить, вона дуже сильно шукала хоч десь якісь сигарети купити. Але була черга за сигаретами, і перші п'ять людей купили сигарети, і все, всім, всім іншим сказали, що вже нема. Було сумно мамі дуже. Прийшов мій хлопець за нами. Ось я була в шоці, коли його побачила. Він жив у гуртожитку від е, цього, від коледжу мистецтв. Приїхали поліцейські, сказали їм, що має відбутися евакуація з драмтеатру, начебто, що в три години треба бути на драмтеатрі. А він не міг, типу, нас так лишити, тому прибіг за нами. А зв'язку вже ніякого не було зовсім.
Угу.
Типу. У нас залишалося десь, десь одна година, а треба було пішки йти. Ну, це доволі довго. Спочатку ми бігли вздовж дороги, ем, ось потім, я не знаю, я запропонувала йти дворами, зрізати трішки, типу, щоб йти не кутом, а діагоналлю. Але Діма сказав, що по дворах дуже сильно стріляють, і він був правий, <laughs> тому що коли ми бігли по подвір'ях, нам просто в спину падали ці снаряди. Ось і в один момент прекрасним нам довелося таки звернути і бігти біля дороги.
Э, у нас в Мариуполе полный капец, у нас все в дыму. Абсолютно, ну, центр горит полностью, Порт-Сити, э, метро, э, микрорайон возле Порт-Сити. Дима сегодня забрал нас с мамой. Э, с двадцать третьего мы бежали, просто над нами летали снаряды, над нами летало все.
Але ми не униваємо, і Росії буде пізда, і ми обов'язково переможемо.
А сейчас мы в убежище в драме будем ожидать коридор.
В наш бік йшло багато людей, і коли ми підійшли до драмтеатру, там вже було дуже багато машин навколо.
До речі, я не так давно я дізналася, що там червоний дах, тільки коли, ну, робили знімки під час війни. Люди, ну, вони ледве не лежали одне на одному. І нам довод, ну, ми переступали через них. Вон там хто лежав, хто сидів. Підвал був теж переповнений, але були такі місця, де було дуже багато заставлено різними речами, і люди просто не хотіли, напевно, прибирати. Ось, і ми знайшли один такий закуток. Один вільний був, ну, ми там трішки тільки розібрали якісь коробки, ящики. А, і мама туди з котом сіла. І ми почали для себе щось е, ну, розчищати. Поклали голий такий піддон, цей гіпсокартонний чи щось таке. Накидали там, що бачили. Це вже потім наступного дня, коли ми зрозуміли, що нам треба тут бути довго, ми вже почали більш комфортно якось все влаштовувати.
Угу.
Ми поклали багато під низ багато якихось, ну, макулатури, щоб воно вирівняти з тим бордюром. Зверху поклали ту гіпсокартонну штуку. Потім ми зверху ще накидали того картону і обгорнули отак це все ковдрою, такою м'якою. Коли ми прокидалися, ми виходили е, трішки вмитися, бо у нас там поруч був люк з технічною водою для пожежників е, біля драмтеатру. І ми набрали маленьку пляшечку собі води і йшли на другий поверх в туалет, бо він був не такий жахливий. <laughs> Ну, тому що там було багато людей, які ніколи не були в театрі, а Діма, він же ж був, якби у них там іноді були репетиції. Він сказав, що на другому поверсі є туалет, про нього знали якби тільки актори або люди, хоча, які хоча б трішки орієнтувалися в театрі. Ми там вмивалися трішки якось, е, і потім спускалися вже або сюди на вулицю, або всередині там стояли в черзі. Там роздавали кипяток і якусь їжу вдень і ввечері. Або ми намагалися самі зварити, бо там якби була така велика конструкція, я не знаю, як це назвати, там якийсь чан був з підігрівом постійним від вогню.
Угу.
І там варили дуже багато води, ну, на суп або там на чай, щоб роздавати людям. А, а трішки далі, через цей тротуарчик, там були такі складені мангали, і люди могли самі собі робити щось, просто роблячи вогнище. Нам військові, е, наші, звісно ж, <laughs> привозили е, зі своїх складів, ну, те, що могли, там серветки, папір, е, навіть теплі речі, якісь, як, ну, якусь термобілизну, я пам'ятаю, там дуже багато всього було. Ну, вони поступово це привозили. І, до речі, такий момент вони привозили завжди все на цивільних машинах. Типу, і намагались не виходити з машин, просто віддавали людям, і люди вже заносили.
Mm.
Ми ходили ще в Д К.
Е, оцей готель «Континенталь» або Д К «Молодіжний» його називають. Бо там, там наша театроманія була, це місце, де ми, ну, якби наша творча діяльність відбувалася. Одна з акторок нашого цього аматорського театру, вона там влаштувала, якби, ну, як вона була головною відповідальною за ем, той прихисток, там люди теж збиралися. І ми туди до неї ходили. Ну, просто щоб якось налагодити зв'язок і так далі. Думали взяти якісь підсвітки, там щось. І ми знайшли з нашої вистави «Тіні забутих предків» свічки такі, як на батарейках. Єдине, що ось після, мені здається, після десь десятого березня ми вже не могли вийти на вулицю. Я пам'ятаю нашу одну спробу. У мене навіть є десь блокнотик, там, де я писала, що треба взяти. Ну, я просто, ми хотіли дуже сильно сходити додому, бо у нас закінчилась їжа. І вдома ми розуміли, що в мене п'ять кілограмів каші <laughs> і так далі. І також залишки свічок хотіли взяти, бо ми якось, я не знаю, забули, коли йшли. Ось ми вийшли, ми пройшли, напевно, метрів двісті. Ми дійшли тільки до підземного переходу, і ми вже не могли йти. Бо, по-перше, усюди були воронки, це ми, ми вийшли ніби в інший світ, тому що ми якби перебували постійно в драмі, ми чули прильоти, але по місту ми вже не ходили, бо було страшно. І ми вже бачили зруйновану поліклініку, величезні воронки, і ми не могли навіть просто йти по дорозі, бо там валялися, ну, залишки будівель, і ну, скло, дуже багато всього. Ну, коротше, ми зрозуміли, що нам треба повертатися, і ми почали йти. І було таке враження, що чим, е, ну, типу, чим ближче ми до драмтеатру, тим ближче, ближче воно прилітає. Якби ми ось там розвернулися, почали йти, а потім вже бігти. І ми підбігаємо тільки до драмтеатру, а воно ще така напруга. І тільки-тільки секунду ми заходимо, і прилітає якась міна. І потрапила в ялинку біля драмтеатру, і вона впала після того. Я пам'ятаю момент, коли ми пішли з Дімою на сцену, тому що нам абсолютно нічого було робити весь час. А, і ми сиділи, я пам'ятаю, з пачкою чіпсів. <laughs> Е, і там, ну, це була така атмосфера жахлива. Повністю е, чорний театр, і там тільки ліхтарики десь горіли, тому що люди там теж були. Ми сиділи, дивилися на стелю і думали, якщо зараз прилетить, то нас же тут типу повністю роздавить. Ось і думали, напевно, ми ну, просто розмовляли про те, що це найнебезпечніше, найнебезпечніше місце взагалі, напевно. Бо воно повністю під, ну, під небом. А ще ми дивилися на величезну ту люстру, яка там висить, думали, що буде, коли вона впаде.
Цей день ми вирішили, до речі, спочатку поїсти, а потім піти чистити зуби. Перед вибухом ми сиділи, типу, е- і ми вже не хотіли їсти, тому що це була тупо пресна риба, несмачна, абсолютно варена, без, без солі, без будь-яких спецій. Але е- через те, що там залишалося небагато в, ну, посудині цій, то я сказала таку річ, що, типу, треба доїсти, бо ну, мене дратує ці залишки, які там будуть валятися ще невідомо скільки.
Угу.
Ось я сказала, давай доїмо. Дуже сильно е- стряслося все. Таке відчуття, ніби це був якийсь картонний будиночок, який так взяли, потрясли. Мені здається, що тоді змішалися всі звуки і, напевно, підстрибнуло все, що могло стояти якось легко. Так, це абсолютно гул. Е, і єдине, що взагалі з того хаосу я могла розпізнати, це була одна фраза. Одна перша і остання, е, це те, що драму немає більше. Ось, і ну, після цього знову цей повний гул і намагання щось, ну, зібрати докупи себе і якимось чином взагалі розрадити обстановку і вийти.